Ні.
Ну розкажи щось.
Що, ми знаходимося в місті Черкаси. На землі Богдана Тараса. Зараз прямуємо до Соборної площі.
Дивимося, тако сидять біля вокзалу, ми думаємо, підберемо. Бо що ж, як то кажуть, діти пропадуть.
Щоб не мерзло, то бомжі вкрадуть їх.
Та ми їх позбирали, походили по місту. Ти ще ОТО змонтуй.
Чекай. Здоров. Здоров. Вон казанчики, удочки. Ого, це ви що, майдан затіваєте, хлопці? Які ваші очікування від табору?
Хороші очікування.
Підеш з нами в гори?
Їду коли?
Зразу після Холодного Яру.
Серйозно?
Да.
Не їду.
Люта жінка охотиться за мною. Нарешті житомирська банда, житомирські гайдамаки пішли в похід. В повному складі майже. Даже Юра, он, Пахін дружбан, пішов перший раз в похід в своєму житті. Бачите, який він задоволений.
І поведуть золотих і чистих, там, де мовчать голодні черви, там, де весь світ на груди тисне, а на горі туман завмер. І поведуть молодих і чесних ген по землі збирати силу, там Україна для них воскресне в світлі думок, як сонця світ.
Звісно, ми нічого не будемо брати. Ні.
Чи продаєш свою душу? На 30 років. Продаєш? Одна капелька крові. І все. Всього одна капелька.
Та отако йому роби, диви, отако ділай.
Очень, очень и очень зря они это делают.
Бездоріжжя.
Не, ну мы пацаны, конечно, четенькие.
Вони ще не ходили зі мною в поход.
Да.
І поведуть великих різних, там, де сідає сонце рано, і посідають вони, дивиться і зрозуміють усе на ранок, і поведуть старих і вільних, там, де весна для них настане, там, де багато мелодій срібних, і на шляху воріт не.
Як думаєте, скільки років цьому дереві було?
Я думаю, що воно бачило Чичупаку.
Оскільки я закінчував вищу академію знавців дерев, йому приблизно 794 роки сидіти по пеньку.
Ти що, так мало? Та воно більше, ніж дуб Залізняка.
Це як мінімум воно наполовину таке. А насправді йому десь тисячі 4.
Ти фоткаєш ото серйозного мислителя?
І повели усіх по світу до боротьби своїх збирати, і поросли хрести і квіти, то полягали діти спати.
Що другий день Холодного Яру. Хмари сьогодні якісь люті. Що там, як справи? Ти туди смотри. У мене об'єктив нормально. Черчик терорист.
Я перевозив, коротше, калину, шипшину і часник. Потім, коли перевозив, мені на ЛПЗ збоку, там, коротше, така ямка є, а збоку дерево росте.
На ЛПЗ.
Я туди все поклав, присипав, потім розкопую, а там 200 гривень лежить. Знаєш?
От оця алхімія.
<laughs> Це прикольно. І я навіть мантру ніяку не сказав. Ну, це диво. От. А коли...
Бо ти, певно, коня закопав спершу.
Ні, коня я в другому місці закопав. А в тому кролика лапку, ту білу, пам'ятаєш, я з собою возив в гори постійно? Ну, щось робиться.
Щоб скакати, як кролик по горах.
Ну так, і якось вдається. Всім привіт.
Значить, сьогодні четвертий рік несе коза. Можете її прикупити собі на рюкзаки, можете в руках нести, як хочете.
Дивись, як гарно видно небо і дерева. Вода стоїть і чітко все відбиває. Гарне сонечко стоїть. Ну, взагалі дуже весняно.
Довольно, що в Холодний Яр прийшов.
А, добре все.
Чути було, що ти сказав?
Ну.
А ну то ті самі слова.
Лучник, в гори відпусти муху.
Ну відпусти, ну будь ласка.
Хто їде в гори?
Я їду на наступних вихідних.
Так. В цілому ми пройшли за перший день 18 кілометрів, за другий день 28 кілометрів, а за третій день десь 16-18, ну десь так.